Добрий день, шановні учні. Ми продовжуємо курс відеоуроків, відеоуроків з різьблення по дереву. Розглянемо за сьогодні розеточку. Два варіанти розеточки. Один е, звичайні трикутники, другий трикутнички іншої форми, от, з маленькими трикутничками. Вирізати будемо використовувати той же ніж, що й на тому уроці, тобто ніж, який був куплений в інтернет-магазині. І почнемо з лівої частини розеточки від центру. Тихенько прорізаємо першу лінію і прорізаємо другу лінію, нахиливши ніж під кутом сорок п'ять градусів. І підрізаємо край. Подивіться, от у нас прямо випадає, бачите, тобто від ножа теж багато що залежить. Тобто той же принцип трьохгранного виїмчасте різьблення, тільки е, трикутники у нас витягнуті. І знову ж таки прорізаємо від центру перший проріз і починаємо від того, з тої сторони, де вже було вирізано. Тепер друга по довгій стороні і в кінці прорізаємо коротеньку частину трикутника. Зразу не забуваємо підчищати, тобто прорізали, якщо є якісь залишки, значить акуратненько підчищаємо. І продовжуємо знову ж таки від центру, прорізаємо від центру. Спочатку сторона, яка доторкається до вже вирізаних елементів, потім друга довга сторона і короткий елемент. Не забуваємо, що глибина заглиблення ножа повинно бути однаковим і нахил ножа теж старайтесь, ось подивіться. І так за таким же принципом будемо прорізати е, інші елементи лівої сторони розетки. Треба бути дуже акуратними е, і е, враховувати напрямок волокон. Бо починали ми різати, у нас волокна були майже паралельні тому, як ми вели ніж. А зараз поступово ми починаємо різати під наклоном до волокон і е, дійдемо до моменту, коли буде взагалі поперек волокон. Хоч е, деревина і е, м'яких порід липа, але м, все одно треба враховувати, бо вздовж волокон прорізі робляться набагато легше, ніж поперек волокон. От ви бачите зараз, прорізаючи, тобто треба ну, прикладати набагато більше зусиль, це видно в роботі. Так, прорізаємо і знову ж таки підрізаємо. Четверта частинка от нашої розеточки вже готова. Ви бачите. Е, значить, тут в залежності від того, хто лівша або правша, ми вибираємо напрямок різання. Ну, для тих, хто правша, легше виконувати роботу за годинниковою стрілкою. Ми пройшли місце, де різали поперек волокон, і зараз у нас знову буде вже прорізання під, під певним кутом до волокон. От. Це треба все враховувати, бо зусилля в різних напрямках по-різному. Ось як виходить. Ну, ви бачите, ніж відпрацьовує себе на всі сто, тобто прорізається досить гарно дерево і різ утворюється чистий. Тобто майже з першого разу все прорізається ідеально. Ідеально. Так, ну і не забуваємо, підчищаємо і прорізаємо. Ось у нас останні дві вже будуть майже паралельно волокнам.
Набагато легше по волокнам прорізається, але треба слідкувати за ножем, тому що за волокнами ніж може досить легко піти і, тобто, зайти за межу розмітки, тому треба це враховувати. Так, ось половина розеточки, половина розеточки зроблена. Бачите. Тепер виріжемо другу половинку, і тут будуть трошки невеличкі, невеличка зміна буде. Тобто початок той же самий, починаємо. Але дивіться, тепер ми не другу частину не вздовж по довгій стороні прорізаємо другу, а коротку частинку прорізаємо, навскоси робимо. А потім вже прорізаємо по довжині. З нахилом край оцих променів розеточки прорізається під нахилом. І зовнішній вигляд вже розетки буде відрізнятися від того, що ми робили в першій половині роботи. І ось по краю виконуємо ось такі маленькі трикутники трьохгранове виїмчасте різьблення. Тобто вони будуть, ось подивіться, два крайніх зроблені вже, вони будуть по краю прикрашати нашу розеточку, тобто вже узор буде на, порівняно з першим варіантом виглядати більш, ну, як то кажуть, більш по-багатому. От, тобто оце невеличке ускладнення дає нам можливість Прорізаємо під нахилом. Ось. Ви бачите, значить, знову ж таки повторюю, не забуваємо про напрямок волокон, тому що зусилля, які ми прикладаємо, в залежності від того, під яким кутом до волокон робляться прорізи, ну, впливає на зусилля, які ми прикладаємо. От ви бачите, зараз і е, лівою рукою допомагаємо при вирізанні, тобто контролюємо ніж і допомагаємо контролювати роботу. Так, ось подивіться, як гарно виглядає. Не забуваємо, наклон ножа повинен бути весь час одним і тим же. Тоді наша розеточка буде виглядати дуже пристойно. Так. Ну ось у нас уже е, зараз е, зробимо трикутнички, і у нас буде половинка від половинки, тобто, ну, четверта частинка цієї нової розеточки, нового, нового варіанту. Ось вона вже. І так, ну, подивіться, ми вже три четвертих частини вирізали, сімдесят п'ять відсотків виконали. Половина у нас звичайною розеточкою зроблена, а половина ось таким ускладненим варіантом з вирізаними трикутничками по краю. Ну і продовжуємо. Так, <clears throat> зверніть увагу, ми зараз прорізаємо ось тут ці промені, прорізаємо поперек волокон, і треба бути дуже уважними, щоб не відбулося сколів і не сприснув ніж.
І зразу, прорізавши, якщо є якісь недоліки, підчищаємо зразу, тобто не залишаємо на потім. І прорізаємо маленькі оці трикутнички. Чим точніше ви будете виконувати роботу і охайніше вирізати кожен елемент, тим загальний, загальна робота, загальний як вигляд роботи буде, ну, більш якісним. Тобто кожна неточність, ось подивіться як. Тут трикутнички ми починаємо вирізати в іншому напрямку, ви вже звернули увагу. Значить, тобто у нас до сер-, до середини було в одному напрямку, тепер від середини в іншому напрямку. Тобто тут, в принципі, ви можете варіювати. Е, можна і е, в загальному по всьому колу зробити розеточку з нахилом трикутничків в одному напрямку, тоді воно якби закручуватися буде, а можна зробити так, як зараз виконуємо, тобто до середини в одному напрямку, після середини в іншому напрямку. Тоді воно буде, ну, тобто в кожному варіанті є свій шарм, в кожному варіанті виконання розетки є своя якась ну, красота. Так. Ну і залишається нам всього два промені дорізати. Ви бачите, коли вздовж волокон, а ми зараз вздовж волокон прорізаємо промені, вони прямо, ну, як самі випадають, тобто досить легко, навіть підчищати нічого не треба, бо вздовж волокон. Коли поперек, ну там трошки складніше.
І останній промінь. Контролюємо е, лівою рукою пальцем вказівним, контролюємо ніж, щоб він не вийшов за межі розмітки. Ось. Під... І останній промінь. Так, не випав, треба трошки підрізати сильніше. Ось так. І останній трикутничок. Ну, як ви бачите, у нас розеточка сьогодні вийшла така комбінована з двох варіантів. Ну, ось подивіться, як вона вийшла. Досить гарно. Дякую за увагу. На сьогодні все. Кому сподобалось, продовжимо на наступному уроці.